двадцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Місто Сундальсьорра, королівство Норге. І давно ми не говорили про музику. Сьогодні я пропоную нам зустрітися з новою темою, яка зветься музичні інтервали. А ми з ними вже і знайомі. Правда, Леве? Точно. Тому що коли ми розглядали вже гами, акорди, ми увесь час стикалися з такою базовою одиницею музики, як півтона і, відповідно, тон. І інтервали, нам уже підказує саме це слово інтервали, це відстань між ступенями. І я себе спитала, от я починаю цю тему, як я буду мотивувати, за навіщо нам потрібні ці музичні інтервали? І я одразу знайшла відповідь. Тому що, якщо у нас, наприклад, є найпростіша мелодія, давайте я вам покажу сьогодні, яка мелодія буде нам допомагати розбиратися з цією темою. В цій чарівній книзі з музичними фрагментами для діточок я знайшла підходящий музичний матеріал, який зветься De Hellige Tre Konger, eller Deilig er den Himmel blå. Взагалі, пісня така на різдвяну тематику про трьох волхвів. От це питання, чи це були дійсно справді люди, які прийшли кудись в Віфлеєм? Можливо. А можливо, це йдеться про енергію мудрості. І тоді з ким же пов'язаний перший, другий, третій поважний волхв? Певне, що мудрість, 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 безкінечна мудрість – це і є відчуття єдності з тією зіркою, яка сяє в душі кожного з нас. Отже, хай ця зірка нас надихає на опанування і цієї приємної музичної теми. Пісня ж бо звучить наступним чином. Гратиму з найпростішим акомпаніментом, який ви можете самі собі також вигадати, подумати, як би вам було зручніше зіграти на тому інструменті, який у вас уже, певне, є. Отже, мелодія сама без акомпаніменту звучить наступним чином. До, ре, мі, фа, соль, до, соль, ля, соль, фа, мі, соль, соль, ре, ре, мі, фа, ре, мі, фа, соль, мі, ре, мі, фа, ре, мі, фа, Соль, мі, соль, до, соль, мі, фа, ре, мі, соль, до, соль, мі, фа, ре, до. А тепер би її ще заспівати. До, ре, мі, фа, соль, до, соль, ля, соль, фа, мі, соль, соль, ре, ре, мі, фа, ре, мі, фа, соль, мі, ре, мі, фа, ре, мі, фа, соль, мі, соль, до, соль, мі, фа, ре, мі, соль, до, соль, мі, фа, ре, до. Виявляється, вона така нескладна зовсім, але в ній, задля того, щоб виразність нам допомагала розказати якнайліпше про барвистість нашої душі, слід побачити, і в наступному відео я зверну увагу на це, дивлячись на нотний аркуш разом з вами, що в ній є місця, які повторюють одне одного. І як буває в природі, щось є джерелом звуку, а потім цей звук відбивається в природі як відлуння. От ця саме імітація живої природи з луною, яка лине в просторі, намальована цим простим музичним текстом. Тобто, коли є такти, два такти звучать таким чином, то наступні, коли їх повторюють, доречно, щоб вони звучали трошки тихіше. Я можу досягти цього іще завдяки тому, що я ті, які повторюють первісну мелодію, будуть зіграні на октаву вище. Послухаємо. І якщо у нас є домашній оркестр, Леве, правда, у нас таке можливо в кожній родині на планеті Земля? Точно. Тоді, що це нам говорить? Про що? Якщо ви взяли цю партитуру, цю мелодію і створили власну партитуру, виходячи з тих інструментів, які у вас уже є в розпорядженні, то тоді ви можете просто доручити повтор мелодії комусь іншому з інструментів, з членів вашої родини. А може, ви збираєтесь разом з сусідами, і у вас такі приємні музичні вечори.
Отже, фантазія допомагає нам найпростішу мелодію так оздобити барвами, тембрами різних інструментів, можливостями гри на цих інструментах, що мелодія оживає як дійсно такий лан, на якому кожна квіточка додає йому краси. Я ж бо приготувала іще один цікавий інструмент. Зветься він калімба. Певно, що багато хто з вас його знає і навіть тримав в руках. На ньому якраз можна зіграти таку простеньку мелодію, бо він має за основу якраз звукоряд такий чистий, яким є до мажор. Але якщо б мелодія була написана в іншій тональності, то ми вже озброєні знаннями можемо їх перенести, ці ноти з будь-якої тональності в ту, в якій нам потрібно, щоб вона була. Отже, як би це звучало на калімбі? До, ре, мі, фа, соль, до, соль, ля, соль, фа, мі, ре. Угу, треба бути уважною. Ще раз. До, ре, мі, фа, соль, до, соль, ля, соль, фа, мі, соль, соль, ре. Послухаємо. От воно як. Ще раз. І запам'ятовуємо, і з дітками співаємо. Врешті і до Різдва можна готуватися навіть зараз. А можна написати текст до цієї мелодії, знов-таки застосувавши власну фантазію. До, ре, мі, фа, соль, до, соль, ля, соль, фа, мі, соль, соль, ре. А далі той фрагмент, який буде з повтором. Ре, мі, фа, ре, мі, фа, соль, мі. Соль, до, соль, мі, фа, ре, мі, соль, фа, соль, до, соль, мі, фа, ре, до. Виявляється, можна той повтор, наприклад, передати інструменту, якщо хтось співає, якщо, наприклад, ви акомпануєте власній дитині, то акомпануючи, ви граєте увесь час акомпанемент, а дитина співає. То в цьому фрагменті, де у вас повторюються два такти, дитина може виконати паузу, а ви зіграти мелодію, якби це відлуння десь в лісі, наприклад, де пташки співають. От це відчуття імпровізації хай допомагає кожному з нас і по життю музично прямувати в нашій такій красивій п'єсі життя. Вона має бути дійсно красивою. Тоді всім зручно, приємно і всі чують мелодію серця одне одного. Бо якщо мелодія дійсно лине з серця, то вона завжди є енергією мудрості. Дякую і зустрінемось в наступному відео.